Чим більше я говорю, тим більше щось прокидається. Але тіло наче не моє.
Чи помічали ви останнім часом якісь тілесні сигнали? Наприклад, зміна в диханні, стиснення чи біль у певних зонах?
Її тіло реагує. Я хочу допомогти їй не тікати від нього.
Вчора було без причини. Все було нормально, але серце калатало, як ніби в паніці. Мої долоні спітніли, і я навіть подумала, що я помру.
Мені було соромно, я сховалась у ванній. Навіть дитина питала: «Мамо, що з тобою?»
Мені соромно, що тіло таке слабке, що я така слабка. Це не слабкість, це тіло, яке надто довго мовчало. І тепер воно намагається вас захистити по-своєму.
Сором – це перша реакція, але коли є мова тіла, можна знайти довіру. Захистити? Моє тіло не ворог?
Давайте спробуємо один момент. Оберіть, будь ласка, зараз частину тіла, де ви відчуваєте найменше напруги. Це буде вашою опорою на цей момент. Покладіть на нього долоню. Просто побудьте з ним. Зап'ястя, там, де браслет. Що відчуває ваше зап'ястя зараз, коли ви його торкаєтесь? Воно наче тихе, як хвиля, але від нього йде пульс. Яка якість вашого дотику? М'якість, тепло, можливо, щось інше. Мені здається, що в ньому зібрано щось більше, ніж просто шкіра і кістки. Чи з'являється у вас всередині відчуття, що ви не зовсім одна в цьому? Це дивно, але я відчуваю, що воно моє, не вороже, не чуже. Це може бути як розмова без слів. Ви говорите, а ваше тіло слухає вас. Я навіть трішки зворушена. Це як дотик до чогось давнього, до мого.
Моє тіло не кричить, воно шепоче, якщо я готова слухати.
Тіло пам'ятає все, навіть те, що ви забули. Воно не хоче вам шкоди.
Воно чекає на вашу довіру.
Воно не зламається, вона тільки починає чути себе.
Усе життя я жила, ніби тіло не я, ніби камінь, який потрібно постійно нести.
Можливо, я і є моє тіло?
Ви можете повільно відновлювати цей зв'язок, не примушуючи. Просто дозволити собі бути в своєму тілі, бути в цьому моменті.
Це ще страшно, але якось не самотньо.
Коли я торкаю зап'ястя, згадалося, колись мене хтось дуже сильно тримав. Дуже сильно. Я не могла вирватись.
Я не пам'ятаю цього, а тіло пам'ятає. Воно ніколи не забувало.
Якщо хочеться, можна взяти ковдру. Це допоможе створити більше простору для себе, можливо, безпеки.
Тіло відгукнулося, але цього разу вона не тікає, вона лишається з відчуттями.
Мене зараз трохи трясе. Я ніби між двома станами. Мені хочеться тікати і не хочеться залишати це місце.
Я ніколи не була в тілі в момент, коли страшно. Завжди виривалась разумом.
Спробуйте зараз помітити, де відчувається межа. Не внутрішня, а тілесна. Можливо, вона зараз десь у ваших пальцях або у спині. Це межа, яка може стати вашим кордоном, вашою опорою, не стіною, а захистом.
Вона вже не втікає у сором, вона починає рухатись у контакт.
Мені страшно, але я не хочу зрадити себе ще раз. Втекти, коли тіло моє просить залишитись.
Можливо, я можу бути в цьому не як з обов'язку, а як з поваги до себе.
Ви щойно зробили важливе. Ви не втекли, ви обрали залишитись собою. Це, це вперше, щоб не зрадити тіло, коли йому страшно.
Я ще не знаю, як це довіряти йому, але сьогодні я залишилась і я жива.